Глибокорозпушувач Фрала, ширина 4 метри і трактор Fendt 942.
Шановні учасники даного заходу, вітаю вас на AGRO ВІННИЦЯ. Мене звати Леонід, менеджер з розвитку техніки Fendt в Україні корпорації AGCO. Сьогодні на даному заході ми вам разом з дистриб'ютором компанії «Агробудівельний альянс Астра» хочемо презентувати трактор Fendt 900 серії. Я прошу вас все-таки трошки ближче підходити, тому що я буду звертати увагу на деякі рішення, які тут інтегровані, щоб ви їх бачили. Перш за все, якщо говоримо про трактор Fendt, всі колісні трактори Fendt виготовляються на одному єдиному заводі в світі в місті Марктобердорф, Баварія, Німеччина. На цьому заводі виготовляються трактори потужністю від 70 до 517 кінських сил. Сьогодні на нашому стенді представлена модель 942. Це флагманська модель, яка поставляється в Україну вже не перший рік. І це найпотужніша модель в серії 900 Vario. Всього серія 900 Vario нараховує 5 моделей потужністю від 300 до 415 кінських сил. Якщо більш детально про цю машину, що вона собою являє? Fendt, колісні трактори на сьогоднішній день – це найуніверсальніші, найефективніші трактори з найнижчими експлуатаційними витратами. Ні для кого вже не секрет являється те, що трактор Fendt має найвищу паливну економічність в своєму класі потужності. Якщо говорити про 900 серію тракторів, модель 942, 415 кінських сил, обладнана двигуном MAN від виробника MAN шестициліндровим. І на цій моделі реалізована концепція низьких обертів двигуна. Це на сьогоднішній день основна особливість даного двигуна, яка вирізняє з-поміж інших тракторів його. І дана особливість якраз і дозволяє досягати високої паливної економічності. Що стосується трансмісії, на тракторі встановлена безступенева трансмісія, повністю безступенева, з діапазоном швидкості від 20 метрів на годину до 50 км на годину. Тобто для виконання всього спектру робіт, навіть спеціальних робіт, де потрібна буде низька швидкість, трактор Fendt вже готовий до цих робіт і вам не потрібно його додатково дооснащувати. Як я говорив, трансмісія повністю безступенева, нема ніяких перемикань, швидкість змінюється в повному діапазоні від 20 метрів до 50 кілометрів безступінчато. Гідравлічна система. Одна із особливостей даної системи те, що вона повністю відокремлена від трансмісії. Стоїть окремий гідравлічний бак, Стоїть окремий гідравлічний насос, який обслуговує тільки гідравлічну систему. Це вам додає універсальності, навіть якщо в вашому парку техніки є різні моделі тракторів, ви вільно можете переагрегатовувати даний трактор з причіпним обладнанням, незалежно від того, хто використовував це обладнання раніше. Що стосується ходової системи, можете звернути увагу, кому цікаво, підійти, подивитися попереду. Трактор обладнаний незалежною підвіскою переднього мосту. Вона подібна як ричажного типу. Да? Кожне колесо переднє індивідуальне, живе своїм життям, не залежить від системи, від балки переднього мосту. Це дає можливість нам досягнути високих показників зчепленням з ґрунту, нівелювати ефекти галопування, відповідно зменшити пробуксовку, досягнути більшої швидкості і менше споживати палива на одиницю виконаної роботи. Також дана підвіска дозволяє нам працювати в полі з дуже високими швидкостями. Для прикладу, агрегати, я думаю, тут вони будуть представлені, лущильники, які показують доволі високу якість роботи при швидкості 12 плюс км на годину. З трактором Fendt ви можете працювати і 14, і 16 км, в залежності від рельєфу, в залежності від умов. Також варто відмітити, що трактори Fendt 900 серії в стандартній комплектації завжди поставляються з пневматичним компресором. Це також додає універсальності. Вам не потрібно буде ніколи задумуватись про те, що треба дообладнати для того, щоб вчепити якийсь причіп з пневмогальмами чи, наприклад, інше обладнання. Також, дякуючи пневмокомпресору, ви можете вільно обдути трактор, підкачати шини на тракторі, на причіпному обладнанні, ні за що не задумуючись. Звичайно, виготовляючи трактори Fendt, ми також думаємо і про оператора, про його комфорт роботи, тому що оператори в нас в тракторах проводять дуже багато часу в сезон польових робіт. Тому кабіна, робоче місце оператора в нас іде з системою амортизації для того, щоб оператор спокійно міг працювати на високих також швидкостях. Що стосується систем точного землеробства, трактори Fendt обладнуються навігаційними системами. З точністю розблокування можна проводити до плюс-мінус 2 см. Системи посекційного відключення, системи диференційованого внесення добрив – це все інтегровано також в трактор. Тому, обираючи дану машину, ви обираєте рішення, яке вам буде допомагати вести ваш бізнес не лише сьогодні, а і працювати в завтрашньому дні. Наразі в мене все. Якщо у вас є питання, я буду знаходитись тут зараз. Підходьте, проговоримо. А я передаю слово Віктору, продукт-менеджеру по техніці Framest з компанії Astra, і він розповість вам по інверту.
Доброго дня, шановні відвідувачі цієї виставки. Хочу подякувати вам за те, що завітали подивитись на чудовий агрегат від європейського виробника Framest. Завод знаходиться в Угорщині, виготовлює ґрунтообробну техніку, таку як глибокорозпушувачі та компактомати. Але сьогодні ми звернемо увагу саме на глибокорозпушувач. Дана модель трьохметрова у нас, сімилапова. Які основні фішки цього агрегату? Це кліренс 110 см і глибина обробітку до 70 см. Тобто, якщо ми глибимо на максимальну глибину, у нас є ще пропускна способність від поверхні ґрунту до нижньої точки рами. Далі ми бачимо, що у нас є гольчастий каток, який має діаметр 355 мм і слугує як перемішування решток, і також ущільнення верхнього шару ґрунту. З цим справляється відмінно. Регулюється цей каток гідравлічно, є шкала умовна для глибини, тобто якщо механізатор переїжджає з поля на поле, агрегат був налаштований, він подивився на цифру, яка була установлена, і відповідно гідравлікою опустив на ту цифру і поїхав далі. Це зменшує час налаштування при переїздах і так далі. В стандартній комплектації ми маємо бокові щитки, які слугують захистом, щоб ґрунт не розсипав в процесі роботи і не було полосності на поверхні ґрунту. Маємо активно змішуючу лапу з долотом довжиною 55 см. Це долото обертається при зношуванні цієї частини. Ми відкручуємо гайки, перевертаємо, і у нас ще є запас самого долота. Крильця є, які регулюються в трьох діапазонах. Між собою має 10 см. Відповідно, ми можемо їх підняти від заданої глибини і також опустити. Прорізний трикутник також збільшений. Це слугує покращеному врізанню в ґрунт і зменшенню навантаження на трактор. Цей трикутник розподіляє ґрунт на крильця і, відповідно, ми маємо невеличке змішування ґрунту. В принципі, по даному агрегату в мене все. Можемо запускати в роботу і продемонструємо його роботу не словом, а ділом. Бачимо, що робить гарне перемішування решток. Ми бачимо, що у нас виходить глибоке рихлення і, відповідно, як після лущильника, верхній шар ґрунту. Розподілення решток гарне.
Якщо агрегат зараз пройде назад, ми побачимо, що не буде полосності, тобто не буде нагортань з боку і не буде викидання грудок за ширину захвату роботи. Ну, зараз десь 50-55 можемо продемонструвати. Ось так. Бачимо 56. 56. Значить, цього агрегата по всій ширині захвату йде розрихлення. Тобто, якщо ми бачимо, що в лапу ми попадаємо, то відповідно так само ми бачимо, що по всій ширині.
Якщо коротко про цей агрегат, де його використовувати, всі ми розуміємо, що це глибокорозпушувач, і його основне завдання – це зірвати негативне шкідливе ущільнення, яке утворилося внаслідок багаторічного використання одного і того ж агрегату саме в обробці ґрунту.
Розпочинали ми з дискових плугів, з культиваторів АК. На сьогоднішній день ми маємо гаму машин 98 одиниць техніки ми можемо робити під замовлення від ширини захвату, скажімо так, кілька метра і до ширини захвату 10 метрів.
Тобто це є плуг і як вона утворюється плужна підошва. Цей агрегат, він створений для того, щоб зруйнувати негативне шкідливе ущільнення.
В залежності від потреби і завдань.
Але насправді цей агрегат використовують не тільки для цього, цей агрегат використовують в похожі погодні умови, наприклад, як зараз.
Давайте я буду розказувати про кожну машину індивідуально. Зараз ми бачимо фрезер глибокорозпушувач 2,5 метри.
Саме чому? Саме за рахунок того, що тут 3 метри, 7 лап <clears throat> і відстань між лапами 40 сантиметрів.
Такі машини є від 2 метрів і до 4 метрів ширина захвату.
На глибину 50, на глибину 30 сантиметрів ми маємо по всій ширині проходу 100% замішаний і оброблений ґрунт.
Тобто ми маємо трактор 40 і максимальний трактор ми маємо вже
Тобто в порівнянні із оранкою на сьогоднішній день цей агрегат повністю обробить ґрунт і не утворить грудки.
400. Чим цікава ця машина? Ми маємо, взагалі машини ми почали такі робити під трактора 150 і більше.
Якщо ми зараз запустимо плуг сюди, тут буде груда, і потім з цією грудою потрібно щось робити.
Є замовлення, є багато фермерів, є така потреба, і тракторів такі, цей трактор, наприклад, він зайнятий сівалкою, а нам би потрібно інші роботи, в нього нема роботи.
Наше завдання обробити ґрунт на всій ширині проходу, залишити зверху невелику кількість мульчі. Так ми розуміємо, що сюди потрібно ще якийсь агрегат, типу посівний комплекс, або ж вирівняти площину.
Ми маємо менші клаптики поля, маємо чизелювати, маємо підготовити під посів, щоб трактор не стояв, а для деяких фермерів це вже максимальний, можливо, трактор.
Тобто цей агрегат повністю на всій ширині проходу оброблює ґрунт, залишає невелику кількість пожнивних решток для того, щоб потім повітряна і водна ерозія не так забирала нашу вологу.
От ми маємо таку машину на 5 тонн. Ціна агрегатується від 150 до 180.
Це раз. Його використовує цей агрегат
Також може бути, я ж вам я повторюсь, менше.
на
Маємо такий на катку необслугований підшипник фірми
проходах зерновозів, тракторів, де країв поля, де
який там зашопорений у нас такими спеціальними болтиками, щоб він не випадав.
сильно ущільнили ґрунт, і щоб не по всій полі, можливо, його просто зруйнувати.
До подшипника нема чого лізти, до регулювання расходу від приводу нема чого лізти.
Також в кого є горбиста місцевість, поперек горбів проходять ним для того, щоб краще затримувати опади і цим самим збільшувати, накопичувати вологу саме цього агрегату.
Також Тільки строїли раз. Сьогодні машиністи, тобі ж механізатор чупив, агроном чи інженер, чи директор дав завдання і все, і тракторист поїхав і
Тобто це не просто як агрегат, як глибокорозпушувач.
дуже проста машина, глибина обробітку від 20 до 40 сантиметрів.
Це агрегат, який вам по всій ширині проходу повністю обробить ґрунт на задану глибину і не вирвить груди.
Ще хочу сказати, чим цікавий цей каток, такий йожик.
Також хочу ще додати, що даний агрегат на ринку України представляє ексклюзивний дистриб'ютор Агробудівельний альянс Астра. Якщо у вас є потреба в даному агрегаті, ви звертаєтесь на представництво в вашому регіоні або дзвоните безпосередньо в буклетиках до мене. Переваги цього використання агрегату – це ми насичаємо киснем ґрунт і також вологопровідність покращуємо. Тобто за один прохід ми покращуємо вологопровідність, як я вже сказав, і вирівнюємо верхній шар. Тобто все, по результату роботи ми бачимо, як після дискатора верхній шар.
Як ви бачите, по всій ширині агрегат я проходжу шагом в 10 сантиметрів.
Зиму мішати, можна, звісно,
Що скажете, як ваші враження? Гарно? Дійсно гарно.